Одежа може не просто прикривати наготу, а бути проявом справжньої інженерії. Тільки треба придивитися уважніше і знати про ту одежу трохи більше. Шви, тканина, фурнітура, фарбники, силует, філософія бренду або навіть ідея якоїсь конкретної речі. Про бренд Nemen, який тут в коробці, ви, напевно, навіть ніколи і не чули, тому що він і дорогий, і, скажу так, субкультурний. Продукція реалізована в стилістиці techwear. Не такий techwear, <laughs> і навіть не такий, а трушний. Він ще не виходив ніколи на такий глобальний всесвітній тренд, тому почути про таку екзотику ви можете тільки на цьому каналі. Я мальований, і зараз я вам розкажу і навіть покажу італійський одяг, який розробляється в лабораторії.
Хочеш шарити за шмотки, хочеш шарити за стиль, Богдан мальований.
Мати Леонардо Фасоло, тобто засновника і генерального директора цього бренду, працювала графічним дизайнером. Тому чувак з самого дитинства грався не перебивачками, не наклейками і кепсами, а трафаретним алфавітом від бренду Letraset. У віці вже 10 років він створював перші прототипи власних принтів для футболок, а згодом графіті стало взагалі основним захопленням його життя. Паралельно у підлітковому віці він починає працювати на заводі, де ловить такий собі надихаючий вайб робочого одягу. Прагнучи від життя чогось більшого, він переїздить до Мілану, де вступає в Європейський інститут дизайну, а його викладачем, одним із викладачів, стає Карло Ріветті, CEO Stone Island. Тому ми розуміємо, що свій шлях він починає не аби де. Мені цікаво, якби ми в Україні вчилися на модну справу, де би ми починали свою справу, на Житомирській фабриці шкарпеток. У нас взагалі десь є оцей інститут, щось про моду? Може, в Поплавського хіба, бо в нього там такі, знаєте, самі прогресивні на даний момент факультети. Ну і крім того, що він попрацював в Stone Island, з часом він взагалі починає вивчати архіви Массімо Ості, тобто легендарного творця і взагалі генія творця Stone Island, разом із його сином Лоренцо Ості. І так на 2012 рік Леонардо Фасоло назбирав такий багаж знань, ну що його десь треба було просто вже використовувати. І заручившись підтримкою дизайн-студії Finest Cloth і своєї сестри, вони започатковують Nemen. І, до речі, як всі трушні стартапи, перші роки вони існують просто у гаражі, тому що більшу частину фінансів витрачали на самі матеріали, бо команда поставила перед собою просто найвищу планку. Як зазначає видання NCC, відмінність Nemen від інших в тому, що інші бренди вони роблять ескіз, потім там доповнюють якийсь дизайн, доробляють, потім підбирають відповідний матеріал, а потім запускається процес, поки в Китаї хтось відшиє оцей пробний варіант, прототип. А Nemen вони творять просто на ходу. Тобто немає ніякого ескізу, Команда просто спілкується і експериментує. Тому своїм найціннішим ресурсом сам бренд називає якраз таки процес творчості і дослідження. І так Nemen стає доволі відомим уже в вузьких колах і колабиться з Acronym у 2015 році. Тепер давайте ближче подивимося, що ж створює цей бренд. Як я вже казав, це techwear. Своїм походженням технологічний одяг завдячує військовій формі, бо саме з одягу військових прийшли у ці головні фішки techwear, такі як зносостійкість, практичність, функціональність. Але techwear – це не military. Він тільки запозичує ці фундаментальні утилітарні деталі і розбавляє їх сучасними технологіями, футуризмом, навіть мінімалізмом. І Леонардо ніколи не приховував, що його надихнув саме Stone Island. Але Nemen пропонує свій погляд на techwear. У ньому все базується на новаторстві і практично немає місця ностальгії. Тобто весь одяг – це втілення креативності і постійного дослідження. Так, у виробництві Nemen, до прикладу, використовується волокна кевлару, який зазвичай використовується для бронежилетів. Або, от, наприклад, вулканізований поліуретан, який забезпечує водовідштовхувальний ефект. А механіка фарбування – то взагалі основний роз'їб. Прикол у тому, що фарба тут може імітувати ефект окислення металів, може бути якимось таким флуоресцентним яскравим елементом. І практично всі речі фарбуються вже в готовому зшитому стані і фарбуються вручну. Тому виходить, що кожна куртка є унікальною, тому що однаковий принт відтворити просто неможливо. Також завдяки такій обробці тканини річ сама стає зносостійкішою, міцнішою. А сам Лео Фасоло називає цей процес наділенням речі душею. І наведу вам прикольну цитату з того ж видання NCC. Піднявшись на другий поверх, ми підходимо до стіни з запаморочливою кількістю зразків текстилю. Лео гортає кілька, зокрема показує новий зразок кевлару, тобто міцного термостійкого синтетичного волокна, яке найчастіше використовують у бронежилетах. Потім моноволоконний нейлон – це надлегкий нейлон високої міцності. Його супертонкі прядіння дають неймовірне мерехтіння на своїй поверхні. А потім задню частину ламінують прогумованим поліуретаном, що робить його повністю водонепроникним. Саме на цьому молекулярному рівні уваги працює Nemen, як шеф-кухар із зіркою Мішлена, який приділяє максимум уваги фундаментальним елементам того, що створює. Таке протверезуюче нагадування того, як далеко інколи може мода відійти від свого джерела, від оцих всіх, коротше, хайпових штук і циркових витівок у соціальних мережах, які визначають багато брендів зараз. А ще вам до прикладу три варіації однієї тої куртки Multi-Pocket Smock. Все це є ручна робота. А в першому варіанті це застосування техніки занурення та техніки розпилення, щоб імітувати такий ефект окислення металу. Друга реалізована способом цього ручного занурення часів Першої світової війни. Тобто реально тоді так само створювали камуфляж. Третє фарбування – це така доісторична, можна сказати, техніка tie-dye. Ну, я думаю, ви всі про неї чули. А так, щоб ви припухнули ще більше, оце їхня Fiber Optic Jacket. Це прототип куртки, який пронизаний волоконно-оптичними світловими кабелями. Куртка сьогодні на огляді.
Це є Taps Tie-Dye Multi-Pocket Jacket в кольорі Flame Orange. Ця куртка зроблена на основі військово-польової куртки з об'ємними кишенями і штормовим капюшоном. Вона пофарбована також у готовому вигляді, тобто в техніці tie-dye. Ну, блін, якщо хтось не зовсім розуміє, tie-dye – це коли ти щось там скручуєш, щось підв'язуєш і занурюєш або зверху фарбою поливаєш. Ну, але це не бавовняна річ, це, блін, нейлон, його треба знати, як помалювати. І знову ж таки зрозумійте, що такого самого принта більше ні на одній куртці немає. А крім того, вона ще має водовідштовхувальне покриття, і от я познімався в ній під мокрим дощем, і хочу сказати, що не намок абсолютно. І навіть незважаючи на те, що я був в футболочці і в тоненькій флісовій безрукавці, мені щось було тепло. Ну, не тепло, мені було нормально. Тобто вона реально має якийсь такий термоефект, зберігає теплоту тіла. Я завжди люблю починати огляд з, ну, по-перше, з тканини. Звичайно, я вже сказав, що це нейлон, він доволі приємний на дотик. Можливо, ми не можемо осягнути всьої його прикольності, але для того, щоб осягнути його прикольність, я вам можу показати станок, складний станок, на якому робляться отакі сплетіння оцих волокон. Це схоже на звичайну ткацьку машину, але таких трошки космічних масштабів. А друге, на що я завжди дивлюся, це фурнітура. Навіть не шви, а от я так люблю якісну фурнітуру, і тут дуже крута фурнітура. Оці всі кнопочки, от вони так міцно-міцно вони скріпляються, і потім взагалі ніякого люфту нема, і так само класно гучно розщипаються. Щодо замочка, тут такий величезний стропа така велика, я її би відчепив насправді. Не люблю такі великі штуки, ще й з брендингом, воно якийсь зразу off-white, нагадує з цими поясами. Але сам бігунок, тут YKK Vislon, такий як на всяких інших крутих якісних брендах. До речі, стосовно цих кнопочок, це начеб така маленька дурна деталька, але дуже часто такі деталі саме формують бренд для того, щоб вам було трошки зручніше нащупувати ці кнопочки. Під ними є такі нібито кишеньки. От так воно прошите, що пальчик туди легко входить, і ви раз-раз-раз їх всіх знайшли і причепили. Ну блін, дрібничка, але приємно. Затяжки на резинках міцні, гарно тримають. От я дійсно сильно тяну зараз саму затяжку, і вона абсолютно ніяк не скользить по резинці. Це дуже хороший результат. Ще тут є такі стропи біля замка, також їх часто помічаю на продукції того ж Stone Island, cp Company. Тільки мені завжди на фотках здавалося, або на тому, що я бачив вживу, що вони такі прям, ну, груба ця в'язка. А тут воно таке якесь ніби покомкане, нібито дешеве, мені спочатку здалося, але потім я так подивився, воно створює додаткові тіні і нібито якісь градієнти для оцих переливів тайдаю. Тому будемо вважати, що це спеціально, мені вже тепер це подобається. <laughs> Також всередині є ось такі шнурівки на талію, тобто можна стягнути її, але немає ніякого зажиму, ніякої затяжки, що дивно. Тобто виходить, треба просто в'язати це на гуц. Всередині також прикольний матеріал. Ну блін, воно так на світлі красиво переливається, вроді би нічого особливого, ти просто тягаєш цей кусочок нейлону і заліпаєш на ці переливи кольору і градієнтів. Ну це дуже гарно. І я би просто сидів і любувався своєю класною підкладкою, якби ця куртка була моя.
Кишені, як я вже казав, це такий military взірець великих вмістких кишень. Тут є їх 4 штуки, також є внутрішня. Вони мають аж 3 кнопочки. Раптом у вас така груба лапка, що ви тільки центрально відкривши, не поміститесь туди. А також під кишенею є така, назвемо це, дренажна система, щоб усілякі порохи і вода звідти викочувались, витікали. Лікті. На ліктях є потовщення, такі типу латки. Ну, не знаю, це на випадок, якщо вам в куртці більше ніж за $1000 захочеться десь прокататися на ліктях, то, можливо, <laughs> я не знаю для чого воно, ну, міцніше зато. Капюшон, як я казав, він штормовий, у нього він тако розгортається, щоб забезпечити вам максимальне прикриття від там штормового вітру, від усілякого виду опадів. І також він легко закручується назад. Навіть можна зробити отаке дещо схоже на балаклаву, і взагалі мені, блін, прям пасувало би, щоб вони зробили на рівні візків ще одні кнопочки, щоб у такому форматі защепляти цей капюшон, і виходила така дійсно нібито балаклава. Капюшон взагалі прошитий там-сям, багато тут швів є, тобто таку, скажімо, анатомічну якусь форму він має. Не просто, знаєте, блін, я дуже не люблю, коли роблять такий, це нібито морський взірець чи що. Коротше, просто з двох кусків, один шов, і це такий виходить капюшон, нібито або ти древній монах, або ти з Ку-клукс-клану якогось. А тут прям чик-чик-чик-чик, воно гарно голову облягло. О, це мені подобається. І ще у цієї куртки є така особливість на рукаві. Знаєте, як у Stone Island є патч, у Mastrum, в принципі, також є патч, і цей бренд якось наслідує цю традицію і виготовляє таку от пов'язку, яка водночас виступає кишенею. Вона доволі легко відчіпається, але вона дійсно додає якоїсь цікавої нотки, тому я би з нею все-таки і ходив. Тут є маленький прихований замочок, такий, прям що ми змійки не бачимо, і є також рефлективний логотип бренду. І ще заглянемо всередину. Тут в комплекті нам дають такий, типу, ну блін, не брелок, а оцю стрічку, знаєте, як то деколи бейджики носять. Я любив на такій штуці ключі носити. Такий приємний бонус за ті гроші, які ви заплатили за цю куртку. А власне, скільки куртка коштує, ви тепер можете бачити, бо ми бачимо цінник. Цінник розміщений на такому пакетику, на якому є фірмовий значок з голограмою, який підтверджує оригінальність. Взагалі було би класно, я думаю, що це за пакет? Це що тут якась італійська лаваца? На жаль, лаваци там немає. Я думаю, в ідеалі там би мали бути якісь додаткові гудзики, щось таке, але в магазині їх вийняли. Але виглядає все одно якось нетипово і цікаво. Чому така ціна? Можливо, у когось виникло питання, якщо вас не здивувало все те, що я раніше розказував. Взагалі, одяг такого класу, techwear, такі бренди, як той же Stone Island, ну, вони всі так і коштують. Як зазначив сам творець, що розроблятися такий одяг може тільки тією командою, тільки у Італії, тільки з тією апаратурою, яка у них зараз є. Ну, розумієте, не можеш, типу, делегувати процес створення практично музейного експонату десь на фабрику в Китай. Ну, максимум європейські країни, куди можна приїхати і дати тягла, що вони щось не так виконують. І то після того, як ти вже це і поставив процес виробництва власноруч. Тобто, по-любому, творець, генеральний директор мусить весь час контролювати якість цієї тканини, Той же процес фарбування, який є тут надскладний, він потребує багато знань, він потребує крутої апаратури. Для кожного фарбування потрібен час на підготовку, і це все також падає на плечі Лео Фасоло. І в нього була гарна цитата, де він сказав: «Це про смак, як і у випадку з виробництвом розкішних автомобілів. Справа не у великих продажах чи великих кількостях, а у вартості того, що ви створюєте». І це якраз та справжня сутність Made in Italy і те, що лежить у основі Nemen.
Викупай трохи, нє.
Що хочу сказати від себе, я підписаний на цей бренд в інстаграмі, насправді десь 1,5-2 роки, але просто побачивши рекомендацію когось, щось, воно таке соковите, класне, підпишусь, десь там в стрічці, може, буду бачити. Але я ніколи не знав там специфіки, не знав історії, не знав, як воно виготовляється, і тепер, вивчивши цей матеріал, ну, я розумію, чому воно так коштує, і я розумію, <laughs> що я хочу таку річ. Я бажаю всім вам і собі заробляти достатньо кешу, щоб могти собі дозволяти такі речі. Тому що, по-перше, це підтримка крутих новаторів, які хочуть змінити цей світ і зробити щось краще. По-друге, це, я не знаю, це якась така повага до себе. Ти хочеш собі особливого, того, що немає у інших. Ти хочеш собі щось унікальне, от практично в одному екземплярі. Ну і це спонсорство цього потягу людини до вічного розвитку, до футуризму. І саме ці люди колись так зроблять, що ми будемо ходити в костюмах з підігрівами, з якимись там технологіями, з фільтраціями пуків наших. До цього треба йти. І якщо вас цікавить конкретно даний експонат, або інший одяг в такій стилістиці, або інші бренди, які приділяють максимальну увагу своїй продукції, які ще не стали оцим, знаєте, просто мас-маркетом, консюмеристським якимось осередком, то придбати такі речі або ознайомитися принаймні з ними ви можете в магазинах OSTRIV. В них, в принципі, є онлайн-магазин, де ви можете просто щось замовити, а також є фізичні представництва у місті Львові та Києві. Дуже гарно в них, дуже приємний персонал, можна просто реально прийти. Я був свідком, як люди приходили, щось розпитувалися, як самі кажуть, власники, персонал, вони люблять проводити такі екскурсії, розказувати про ті чи інші бренди, про їхню історію. Тому я вам дуже рекомендую до них зайти. А також у нас на каналі вже є відео, де ми були в них в гостях. Можете оглянути магазин, якщо у вас немає змоги прийти до них. Отож, це був канал «Викупай трохи ні», це був мальований ваш путівник в світ прекрасного, нового, цікавого, соковитого. Якщо хочете більше таких оглядів, пишіть нам, ми будемо знаходити всякі цікавинки, показувати вам, показувати собі, дізнаватися разом про всяке круте і казати, що ми тепер викупаємо. <laughs> Дякую за перегляд. Па-па. До речі, можете помітити, що магазин «OSTRIV» мені передав не одну посилочку. Так що чекайте скоро ще одного відео.